Доброго дня, дітки! Пропоную вам виконати дихальну вправу, але я сьогодні до вас прийшла не сама, а з чудовим помічничком для дихальних вправ, а саме тому, що, можливо, є у кожної дитинки. Це вітрячок. І зараз ми будемо на нього дути, щоб він крутився сильніше. Дути ми будемо ось так, виконувати дихальну вправу ми будемо ось так. Набираємо носиком повітря і повертаємо вітрячок до нас і дуємо на нього. Я зараз вам покажу. Спочатку робимо легесенький вітерець, щоб він трошки покрутився. Давайте спробуємо ще раз. Носиком набрали повітря. Трошки покрутився наш вітрячок. Давайте ще раз. Спробуємо ще раз. Дуже добре. А зараз пробуємо робити сильний вітерець. Набираємо багато-багато повітря своїми носиками. Спробуємо. Ого! Бачите, як сильно крутиться наш вітрячок. Давайте спробуємо ще раз. Розумнички, дітки. І останній раз. Розумнички. Дякую вам за увагу. Гарного вам дня, чудового настрою і до нових зустрічей!